Починаємо чітку п'єси
Зубата втрата!
Що? Ви діти? Тікаємо!
Дорогі пасажири, як настрій, що бажаєте, чай або каву?
Хто це? Це я.
Хто я?
І де ти? Я тут, внизу. Подивіться уважно.
Зуби! Зуби! Зуби повсюду!
Ти що, мала? Хочеш почорніти і боязно вмирати, як ми? Виходять чупа-чупс з гамбургером, льодяником та картоплею фрі. А де всі?
Гей, зубки! Ви де?
Ну що, тепер ви всі у нашому полоні.
Я ж наймудріший зуб у році.
Вам з цукром?
Так, і побільше.
Лізо! Без цукру.
Без цукру? Без цукру зовсім не смачно. Хочу з цукром і все тут.
Цукерки, печиво, цукор. Солодке, солодке буття. Цукерки, печиво, цукор.
Коротке, коротке життя.
Руки догори. Праворуч, ліворуч, кругом.
Ей, а вам не здається, що ці зуби трохи дивні?
Скажіть, а у вас часом немає з собою забороненої зубної нитки?
Вітаю, малеча! Мене звуть Золотуша, і найгарніший, найблискучіший і найкоштовніший зуб.
А ти, Лізо, чому мовчиш? Наступне питання буде для тебе.
Ми зруйнуємо не тільки зуби, а й шлунок, печінку та все здоров'я людей в цілому. Ви тепер у нашому полоні. О, ні, Різець, не покидай мене! Цить! Сидіть тихо!
Всі учасники вистави забігають.
З днем народження!